Полювання на спокусу. Леонід Данільчик. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Несміливо проступила в залу. Ніяково прикусила губи, озирнулась. Стрункий, бездоганно одягнутий бібліотекар тримав канделябр. Жестом запрошував просуватись далі. В мерехтінні свічок його волосся ворушилося золотими переливами. Чорні очі горіли глибоким демонічним полум'ям. Повернулась та попрямувала вглиб просторої бібліотеки. В дальньому кутку, під важкими портьєрами, мостився вишуканий столик. З носика імбрика тягнулася смужка півпрозорого аромату. Поставив підсвічник на стіл. Галантно сісти запросив. Почувалась скуто, остерігалася зайвих рухів. Водночас було так бентежно, звабно серед його граційних обачних жестів. Вдивлялася крадькома в обличчя. Боялася погляду навзаєм. Все розумів, був делікатним. Тут ви знайдете все, за чим прийшли. Злегка вклонився. Повів рукою, вказавши на високі стіни, закладені до стелі рядами грубих фоліантів. Погляд слухняно біг за його рухом. Зітхнула. Кілька разів кивнула. Не знайшла, що відповісти. Тому мовчала. Чекала. Він продовжив. То вам цікаві згадки? Описи? Заглянув вперше в очі. Чи вам потрібне підтвердження про існування? Який глибокий погляд. Теплом налилося її обличчя. Карталася за свою незграбність, недолугість. Так, так, нарешті витиснула з себе. Хрипіла, мов давно не змазана дверна петля. Зробила паузу. Він ввічливо чекав. Зібралась та продовжила. Це майже забута постать, містична. Спинилась, відчувши, що говорить надто палко.
Тобто ні, лише наділена містичним змістом. Ну, але певна, що... Мовчав. Хоча, можливо, то лиш міти, породжені переказами, зніяковіла знову. Але що б там не було, ця особистість видатна, вельми харизматична. Захоплено слухав, захоплено дивився. Не помічав запинок. Нарешті взяв імбрик, долив у чашки чаю. Поклав свою долоню на її. Здригнулась усім тілом. А потім млосна втома огорнула її тіло. Я певний, що... Не розбирала далі слів. Лиш ніжний тембр голосу линув у вуха. Шумів спокусою у голові. Гарячі дотики ковзнули по руках, піднялися до щік, спустились вниз. Пекучі поцілунки обпікали шию, плечі, груди, так солодко катують його губи. Здалась. Віддалась. Літавиця повільно втискала в паркет кроки. Прямувала з одного кута бібліотеки в протилежний. Дивилась люто, спинилась. Кинула злий погляд на софу. Там, у затишному куточку, лежав ще вчора молодий спокусник, а зараз немічний старий. Скільки часу, скільки зусиль! А це звичайний жалюгідний смертний. Спалахнула полум'яним гнівом, майнула вогняним поривом до софи. Вночі у пристрасті кохання вийняла із нього усі сили, життя та молодість, як донедавна міг вчинити він. Залишила у тілі лише краплину. Старий налякано хрипів. Спробував підняти суху руку. Колишні золотаві пасма сивим клоччям прилипли до пошрамованого зморшками лиця. Запліснявілі більма зайняли місце магії зіниць. Літавиця схопила його руку. Полум'я життя проникло у кволе тіло. Ожив частково. «Де твій господар?» – спитала. «Де перелесник?» Терпінню її сягав кінець. Намагався відповісти, та не ставало сил. Тоді вона вдихнула в руїну більшу силу. Зволожив губи, глитнув та прохрипів. «Я не знаю». Старий заскиглив. Долоня зашкварчала. Запахло паленою плоттю. Дим огорнув рукостискання.
Літавиця впустила руку, розсіялася золотавим попелом та винеслася у розчинене вікно. Приречений на смерть від спраги, бібліотекар сухо плакав. Крізь мряку лісу неслась пляма екіпажу. Гучно голосила тріском божевільної погоні. З конячих морд зривалась піна, проковзувала крупи і топила в собі візника. Він струшував обличчя та люто закидав батіг. Шмагав нещадно, до оніміння рук. Галоп і ржання, лайка та хруст коліс ломилися крізь негоду. Її ж бурляло по кареті, мов ляльку шматяну. Серед хаосу лише її думки. Ні, не думки, емоції. Летіли стрімко, рвучко, випереджали коней, вітер, час. І вже тут, тобто там, там, в його обіймах. Тиснулась до грудей, стискала плечі, слізьми зрошувала пасма. Встигнути, лиш встигнути. Коні спіткнулись, збилися на рись, сповільнились і пішли. Скидали мильну слину під копита. Зупинився екіпаж. Спинилось серце. Що там? З козлів зваливсь заляпаний візник. Відкрив дверцята, розклав сходинки. Визирнула. Сахнувся від спалаху її очей. Чужим для себе голосом хрипів. «Переправа! Ріка!» Випурхнула із карети. Порив вітру рвонув за плаття. Схопив та не пускав. Заклала каптур проти волі вітру, попрямувала на вогні. Дверна клямка вирвалася з руки, і мстивий протяг вштовхнув її в будівлю. Грюкнуло дверима. Заклякла, розгубилася. Обидва офіцери скочили на ноги, і демонічне полум'я свічі затанцювало відблиском в бутилі. Брязнули стакани об підлогу. Швидкі, рішучі жести змели п'яний гармидар з дошок столу. «Пані!» Одна її постава. Лише постава витягнула офіцерів струнко. Ні мокре плаття, ні розгублене лице, ні недоречність стану. Ніщо не здатне нівелювати цю поставу, цю гідність, зверхність, манеру вразити собою, лише присутністю. Хміль плутав здогадки в туманних головах військових. «Я...» – вона назвалася і запнулась. В розпачливих словах тремтіла ледь помітна нотка пихи. Її ім'я висвітлювало все, не вимагалося роз'яснень. «Переправа неможлива!»
Це самогубство! Безсумнівне самогубство! Вторив молодший офіцер. Зробила крок. Замружилася і закусила губи. Рвучко розвернулась. Викинула руку, і аркуш у долоні потягнув її вперед. Тремтячий аркуш. Лист стократ зім'ятий, просякнутий потом долонь. Не прийняв папір. Простягнула другому. Він теж. Крупний заголовок читався навіть в темряві. Широкий підпис не можна не впізнати. Офіцер повів лиш головою. Тиша стиснула їй плечі. Гнівний вітер відкрив та лупнув двері. Стрепенулись. Я прошу пробачити. Сідайте. Присунув свічку до краю. Не сідала. Закрокувала з кута в кут. Офіцери перезирнулися. Кляли усе. Її, ніч, шторм, князя і його. Старший кивнув. Молодший вийшов. Очікування смолою залило кімнату. По стінах біснувалися відблиски свічки. Нарешті двері прочинилися. І з молодшим офіцером увійшов сутулий мужичок, брудний та бородатий. Жінка зробила два рішучих кроки. Мужик спинив її низьким поклоном і твердо пробасив. Тому не вельми слушно. Нехай помисла вельможна пані. Очі жінки спалахнули, і підборіддя гордовито потягнулось догори. Ріка лютує, грозить втопити. Заклякла в позі. Лише глитнула, і по щоках побігли краплі сліз. Стиснула губи. Кинулася навколішки. Схопила руку мужика. Кору рапатих пальців вкрили поцілунки. Повільно вивільнив долоню. Обняв нещасну голову та притулив уста до її гарячого чола. Мовчки розвернувся і вийшов. З ним у шаленство ночі послідувала решта. Удари хвиль забрали шкарлупу човна із рук солдат і закрутили в моторошному танці. Вода ж бурляла, гралася крихітним судном. Крутила, намагалась потопити. Весло пірнало то по борту справа, то ліворуч. Мужик не гріб, тримався хвилі. Потоки спіненої криги пірнали під поли офіцерського плаща, стискали спазмами тендітне тіло, шипіли на гарячій шкірі, розпаленій надією. До серця притискала лист. Уста тремтіли. Молилась. Човен здригнувся, заскрипів та накренився. Від несподіванки колінами втиснулася в груди. Непритомність забирала в обійми. Втома, холод та безкінечність переправи.
Ледь визирнула з-під плаща. Мужик тягнув на берег човен. Видерся, впав і важко засопів. Випурхнула, захоплена поривом. В тому мряку покинула все під плащем. На дні судна. Помчала вгору. Забула все. Погоню, переправу. Вітер затих. Не заважав їй плутатися у своїх недоречних юбках. Ковзалась, падала у бруд, неслась назустріч заграві ранку, назустріч порятунку, щастю, коханню. Тягнув угору лист. На пагорбі означився чорний, врізаний у небо силует посту. Ще мить, ще мить і... Залп! Звук небо обірвав. Все засіріло. Звуки зникли. Прірва. Провалилося. Сонце, сонце, небо, думки, надія. Залп вибив з тіла душу. Пуста оболонка вже не мчала, не плуталася у полах плаття. Повзла. Шпорталася бездумно. Повільна вовтузня вгорі. В мішок вкладали тіло страченого в'язня, прив'язали кам'яні грузила. Метушня змістилася до краю прірви. З плеском зойкнула ріка. Офіцер підбіг. Закляк. Впізнав. Ні. Здогадався хто. Не підвела голови. Підняла руку. Аркуш задріботів на вітрі. Вирвався і заплутався у пальцях чоловіка. Розвернулася, посунула до краю прірви. Провів поглядом примару, поглянув на папір. Недобре, криво посміхнувся. Склав аркуш удвічі, акуратно пальцями провів по згину. Схаменувся. Та надто пізно. Закричав, рвонувсь до прірви. На оклик вибігли солдати, та жінка вже ступила свій фатальний крок. У прірву. Слідом за тим, в чиї обійми так летіла. На краю обриву офіцер ще раз розкрив скуйовджене послання. Помилування! Написане на гербовому аркуші. Особисто князем. Широким, щедрим розмахом пера. Помилування. Добуте моліннями, приниженнями, спаплюженою гордістю. Нічого не вартий клаптик паперу. Перелесник вивільнився з мішка. Виплутав ноги з пут кам'яних грузил. Вийняв із тіла кулі. Страчений ожив у новій іпостасі звабника та перелюба. Поряд течією прибило тіло жінки. Закоханої в нього жінки. Золоті пасма волосся налипли на збайдужіле, примирене обличчя. Палкі очі зачахли та сліпо дивилися в небо.
Не вона, подумав перелесник. Це знову проста, звичайна жінка. Непроста, незвичайна, велична, видатна, неймовірна. Але лише смертна жінка. Не вона. Не літавиця. Скривився. Даремні зусилля. Але знайду. Я її знайду. Приборкаю. Зваблю спокусу. Підкорю звабу. Захоплю душу літавиці, її серце, почуття. Закохаю в себе. Це буде мій тріумф. Спалахнув. Скрутився у вогняний стовп і полетів назустріч сонцю. Сон. Жовті вогні. Різким сяйвом крізь темінь, крізь мряку. Знову і знову. Розплющив очі. Темрява сну стала темрявою яви. Зникли жовті разючі плями. Навколо суцільна чорна порожнеча. Поклав руки на обличчя. Мокре, палаюче обличчя. Розмазав липкий піт. Втер долоні об покривало. Як нестерпно! Яка нездоланна мука! Щоночі, щодня. Ні, це неможливо. Без неї неможливо. Неможливо. Без неї. Як? Як забути? Відректись, полишити, почати жити знову. Як? Заплющив очі. Жовті спалахи повернулися. Заметушились, розсіялися у золотистий дим. Сформували постать. Образ. Цей любий образ. Зірвався з ліжка, кинувся до портьєри. Зашарпав цупкий бархат. Рвав, дер, біснувався, плутався у складках. Нарешті штору обірвав і повалився, закутаний в запиленій тканині. Сонце проникло крізь вікно. Світло втамувало пригнічення. Розсіяло тягуче почуття безвиході. Він розкинув руки в боки, глибоко вдихнув. Ця ніч минула. Скільки ще таких ночей? Самотніх, томливих, безкінечних. Час. Час все виправить. Зітре почуття. Зітре навіть спогади про почуття. Все затреться. Лише перетерпіти. Перетерпіти. Бог допоможе. Чоловік піднявся, виплутався з тканин. Непевною ходою вийшов із кімнати. Як міг, привів себе до ладу. Тремтіло тіло. Снідання не давалось. Полишив марну справу. Наказав себе вдягнути. Прислуга тиха, налякана, ховала погляди. Скільки вже триває так? День, тиждень, місяць? Вийшов із палацу, попрямував у храм.
Нездоланно довгий шлях до святині, що маревом повисла над виднокраєм. Нарешті ось вхід в Божий дім. Господня обитель. Пройшов до вівтаря, впав на коліна. Уста задріботіли в молитві. Відлуння вторило гарячому, швидкому бурмотінню. Випалював слова у вогняний потік емоцій. Ставало легше. Відпускало. Душа звільнялася із пут важкого почуття. З очей полилися сльози. Голос майже стих. Схилився. Ліг ниць. По гладких плитах підлоги потягнулася димка ладану. Холодний мармур заспокоїв душу. Відлягло. Піднявся, розплющив очі. Золоті оклади засяяли у полум'ї свічок. І в кожну фреску влився її образ, палаючий вогнем. Крізь барви вітражів прокралися промені, сплелися в примари її рис. Вже охоловшу душу затопило почуття. Ошпарило, нестерпно заболіло. Луна пустого храму стократ помножила волання. Хитаючись, під власне голосіння знеможений подався геть. В безпам'ятстві покинув храм. Шум, регіт, крик. Замискані, вульгарні пики лізли в п'яну душу. Зелений штоф посеред столу. Спітніла, пишногруда хвойда несвіжим подихом нашіптувала у вухо. Заслинила огидну шию. Гучний гармидер штовхався, реготав, сміявся, бризкав слиною. Паяци, жебраки, каліки, огидні та потворні пики. Розтер набряклі очі. Його пробудження вітали спільним ревом. В обличчя пхали келих. Смердюче піло. Що за навала? Що за мара? Вирвав брагу з руки паяца, що спричинило регіт. Спихнув повію. Спробував піднятися. Непевне тіло охопили липкі руки блазнів. Забився пташкою в клітці. Рвався геть. Дер одяг, перекинув стіл. Жебрацький натовп не пускав. Вчепився міцно, плював в обличчя, скажено реготав. В п'яному запалі, запаморочені чадом агресії та отупіння, звалили на підлогу, почали бити. Ні за що. Не опирався. Скулився. Терпів. Втішався тим, що забувся. За що забувся? Ця думка шарпнула і зникла. Залишила подряпину в чутті. І з тої ранки вивільнився образ. Той образ полум'яного жадання. Знов запекло, пройняло душу, і біль фізичний став нікчемним, нечуттєвим.
Несамовито заревів від мук пекельних почуттів. Жебрацька зграя схаменулась. Притишилась, налякана нелюдським риком. Зірвався, ніким не перейнятий. Вирвався назовні. Біг, не озирався, втікав. Обшарпаний, скривавлений. Знаходив тимчасовий спокій в погоні. Пагорб, видерся нагору. Знесилений під вишнею упав. Білий цвіт засніжив простір. Кружляв та метушився навкруги. Підвівся та повільно побрів додолу. У волосся вплелись пелюстки. Аромат наповнював спустошене нутро, займав ту нішу, де колись жевріла думка. Брів уздовж волошкового поля. Сягав по квіти, сплітав їх у вінок. Поле тяглося вздовж узлісся. Суворі темні граби уважно приглядалися, схиляли свої крони. Шепотіли. Десь залунало кінське іржання, стукіт копит. Пішов на поклик. Знову іржання, знову тупіт. Дорога змарніла до тропи, пірнула в хащі лісу. Продерся на галявинку, засипану барвистим цвітом усміхнених дрібненьких квіток. Посеред барв, зволожених росою, стояла шибениця. Погладив брус. Піднявся на підставлене поліно. Вінок на голову, петлю на шию. Завмерло все, лиш крони шепотіли. Заплющив очі. Крізь темряву знову жовтії вогні. Набрякли, злились в образ. Гойднувся. Хруст. Повис. Подих вітру змахнув вінок з нахиленої голови. Поклав під ноги. За спиною у нього спалахнуло. Означилася літавиця. Гарячим струменем майнула до мерця. Колись красиві риси закривали руді пасма. Пелюстки вишні випліталися із волосся, понуро сипалися на волошковий вінок. О, ні! Це знов не перелесник! Запалала в неї думка. Торкнулася мертвої щоки. Ковзнули пальці під боріддям. Шкода! Знайду тебе, спокусника. Зваблю, закохаю в себе. Підкорю твоє серце почуттям. Приборкаю твій норов пристрастю бажання. Станеш моїм трофеєм головним, коштовним діамантом серед ніжних перемог. Я досягну мети. Іржання, стук копит. Літавиця відволіклася від дум до цього шуму. Ліс збайдужів. Кремезні граби розсіяли свою увагу, і гомін знов поглинули крони.
Літавиця збентежено вслухалась. Манило щось у тім відлунні. Полинула туди, де знову вже блукав магічний оклик. Сп'яніла, мов з якогось аромату. Розтанула в золотавому димку. Полинула так обережно, крадькома. Ловила зустрічне відлуння, тягнула мить, відстрочувала зустріч. Це вже, напевне, він. Той, кого шукала. Так вабити, будити прагнення, бентежити, п'янити. Так може тільки він. Лиш перелесник. Розсіялась туманом на узлісся, повисла златим павутинням. На битому шляху обабіч озера Блакиті хилився екіпаж, оздоблений багато. Неподалік паслися коні. З каретою вовтузився візник. Весь просяклий потом, а вперте колесо ніяк не йшло на кляту вісь. Літавиця майнула вздовж узлісся, зворушила траву. Поодаль, де ліс торкався озера похиленими вділ гіллям, стояла постать. Це ніжилась в промінні молода княжна. Палало сонцем її розпущене волосся. Запаморочення огорнуло демона кохання. Завирувало у душі літавиці. Та наче вмерло, за мить воскресло, згустилося в золотий туман. Проте змінилось у відчуттях, у сприйнятті. Бажання поміняло смак. На то не зважив дух, не зауважив власних змін. Надалі заворожено дивився на втілення людської грації і краси. Хоч вже інакше очі бачили ці барви. Не втримався та теплим вітром торкнувся пасм княжни. Вона налякано спинила свій танок, здивовано поглянула довкола та знову засміялась. За нею спалахнув вогонь. У вихорі гарячі язики сплелись у постать. Вже не в літавицю, не у тендітну звабу, ні. У мужню постать перелюба. Мінливий дух спокуси пройшов метаморфозу, формуючись під стать нової жертви. Княжна відчула чиюсь присутність. Озирнулась. Зойкнула, сахнулась. Не бійтесь, м'яко мовив перелесник. Поклав свій ніжний погляд на золоті каскади пасм княжни. О, це вона, подумалось йому. Вона літавиця. Княжна розгублено всміхнулась. Ви? Я ваш слуга.
Низько вклонився, сховав зрадливий погляд. Радів, упевнений в тому, що знайшов в княжні свою мету, яку так спрагло марив спокусити. Не розуміючи, що носиться в петлі своїх метаморфоз, загублений у лабіринті власних перевтілень, у пошуку себе, в погоні за собою, зміняючись із зваби у спокусу, зі спокуси у звабу, з літавиці у перелесника та навпаки, випалюючи пристрастю жаги свою дорогу, скропляючи її густим дощем понівечених у коханні душ.